Ще десять років тому турбіна General Electric зі стометровими лопатями вважалась межею всіх мрій. На той момент її розміри вражали уяву будь-якого інженеру. Але завжди є місце для мрій, чи не так? Тож гігантоманія продовжилась. У дві тисячі двадцять першому році китайська компанія Mingyang Smart Energy побудувала свого велетня з лопатями довжиною в сто вісімнадцять метрів кожна. Втім, і це ще не межа вітрогенераторів. Ще більше немислимих розмірів скоро стануть нашою новою реальністю в енергетиці. Перш ніж ми перейдемо до розповіді про новий китайський мегавітрогенератор, давайте подивимось, чому вони взагалі постійно ростуть у розмірах. І це не просто слова. Турбіни буквально стають більшими, а встановлюють їх все вище. За останню чверть століття висота опор, на які встановлюються вітрогенератори, збільшилась на шістдесят шість відсотків і складає більше дев'яноста метрів. Це легко можна пояснити. Чим більше висота, тим сильніше там вітер. У нього немає перешкод, як біля земної поверхні. Тут немає ні дерев, ні високих будівель. Але ростуть не тільки опори, збільшуються й розміри лопатей. Якщо ще десять років тому в Америці не було жодного вітрогенератора з цілим ротором розміром сто п'ятнадцять метрів, то у дві тисячі двадцятому році американська компанія General Electric створила пристрій, в якому тільки одна лопатка мала такі розміри. Справа в тому, що чим більший діаметр ротора, тим більше площу охоплюють вітрові турбіни. А це означає, що вони вловлюють більше вітру і виробництво електроенергії збільшується. Більше того, такі ротори повинні рухатись повільніше, вони вловлюють навіть слабкіший вітер, тобто їх теорія застосування стає ширшою. Особливо це має сенс у прибережній вітроенергетиці. Встановлення вітряка на морському дні дуже складне і затратне, тому чим більше електроенергії ми можемо зібрати з однієї точки, тим краще. Саме тому людство і створює дедалі більше вітрогенератори, і це є сенс робити. У січні дві тисячі двадцять третього року китайська компанія двічі підірвала ринок повідомленнями про гігантські вітрогенератори. Спочатку компанія China State Shipbuilding Corporation повідомила, що вони вирішили кинути виклик стандартним вітрогенераторам. Установка Haizhong Hewichi двісті шістдесят вже у виробництві, її ротор має розмір двісті п'ятдесят дев'ять метрів. Це два з половиною футбольних поля в довжину, а довжина лопатей складатиме сто двадцять вісім метрів, на десять метрів більше, ніж у нинішнього рекордсмена. А друга компанія Наменьян. Їй вистачило всього одного тижня, щоб завдати удара у відповідь. Вони анонсували будівництво установки МАїС з довжиною лопатей сто тридцять дев'ять метрів. Просто неймовірно озвучувати вам такі цифри. Але давайте по порядку розповімо вам про всі ці характеристики цих гігантів. Завдяки своїм сто двадцятивосьмиметровим лопатям нова турбіна Хайджанг охоплює близько п'ятдесяти трьох тисяч квадратних метрів. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у нинішнього рекордсмена. Площа, яку вітрогенератор проходить за один обіг ротора, можна порівняти з десятьма полями, і при кожному такому русі виробляється сорок чотири і вісім кіловат години електроенергії. Загальна потужність установки мережі складає сімнадцять мегаватт. Втім, конкуренти не відстають за продуктивністю. Трохи менша діюча установка від Mingyang уже видає вісімнадцять мегаватт. Величезний плюс до цього проекту полягає в тому, що установка вже будується. У випадку з китайськими компаніями інформація часто приховується, але на доступних відео помітно, що більшість деталей вже створена. Компанія вже зібрала як мінімум одну з гігантських лопатей Super Blade Plus. Також готові гігантські генератори, трансмісія, опора та один з найбільших підшипників, які ми коли-небудь бачили. Виглядає вже практично готовим до збирання. На тлі цього Mingyang дивує поки що лише розмірами та анонсованими характеристиками. Інша установка з розміром сто тридцять дев'ять метрів Маїс отримує площу охоплення шістдесят шість тисяч квадратних метрів, а це вже дванадцять з половиною футбольних полів. Доволі логічно, що з такими розмірами виробник обіцяє, що його установка вийде за межі потужності вісімнадцять мегаватт. Компанія вважає, що зможе виробляти дві цілих сім десятих гігаватт години енергії в рік. Це просто неймовірно. А щоб остаточно приголомшити всіх, китайці заявляють, що новий вітрогенератор може справлятися з екстремальними умовами океану, включаючи тайфуни сімнадцятого рівня зі швидкістю вітру більше ніж двісті кілометрів на годину. А знаєте, що найцікавіше? Справа зовсім не в рекордсменах. Усім керує рентабельність та економія. Кожна така установка дозволяє зберегти мінімум півмільйона доларів на будівництві, а точніше витрати знижаються на сто двадцять на сто п'ятдесят тисяч доларів на одному мегаватті потужності. Цікаво, наскільки більшими стануть вітрогенератори, перш ніж ми дійдемо до краю. Чи буде це колись? Коли кінчики лопатей стануть надзвуковими? Чи буде це обмежено розмірами виробничих майданчиків або логістикою? Чи прослужать вітрогенератори General Electric також довго, як і менші турбіни, враховуючи гігантське навантаження? Чи виявляться вони дешевшими у довгостроковій перспективі, враховуючи, що відмова однієї установки сильно знижує потужність усієї ферми? Точно це дізнаєтесь, якщо підпишетесь на наш канал та поставите лайк. Дякуємо за перегляд.